Міський етап Всеукраїнського шкільного чемпіонату з футболу «DJUICE ГОЛ» пройшов у Бердичеві. Через карантин дещо пізніше, ніж у інших містах України. Цього року юним гравцям довелося тіснитися у спортивному залі 12-ї школи. Раніше чемпіонат проводили на Прогресі. За право називатися кращою командою міста боролося 8 команд. Попередньо вони пройшли кваліфікацію. До традиційних учасників чемпіонату 1-ї, 3-ї, 5-ї, 10-ї, 11-ї, 15-ї та 17-ї шкіл цього року долучилися хлопці із села П'ятигірка.
З задоволенням участвують в цих іграх. Я думаю, що надалі ми будемо прилучати із сіл команди, щоб вони теж займалися. Рух DJUICE проводить, DJUICE ГОЛ серед шкіл, серед дітей. Дуже приємно мені приймати участь в цих змаганнях, судити діток. І дійсно радість велику приносять ці ігри. Дуже багато сувенірів, подарунків для дітей.
Спеціальний чемпіонат мобільний бренд створив і для дівчат «DJUICE Фан». Участь у ньому беруть групи підтримки футбольних команд, які за результатами кваліфікації пройшли до міського етапу. Школярки підготували спортивно-танцювальний номер. Якщо їм пощастить потрапити у фінал і виграти, на дівчат чекає майстер-клас із хореографом та шоуменом Дмитром Коляденком. А їхніх однокласників у разі здобуття титулу чемпіона – поїздка до Німеччини на футбольний матч найкращих європейських клубів. Втім, юні танцівниці та гравці зізнаються, що призи для них не головне.
Ми граємо заради того, щоб наша школа також відзначилася, щоб ми також брали участь у всяких змаганнях і вигравали також.
Класне відчуття. І, ну, тут можна проявити свої таланти. Мені подобається.
Квитки на регіональний етап до Києва здобули юнаки із 10-ї школи та група підтримки із 17-ї. У минулому році вони теж були першими, але не зуміли втримати перемогу у столиці. Тепер, кажуть школярі, свого шансу не впустять. Одночасно із футбольними баталіями проходить конкурс на кращий прапор футбольної команди. Переможця, який намалював найоригінальніший та найяскравіший стяг, визначатимуть за онлайн-голосуванням на сайті чемпіонату.